З початком активних бойових дій в Україні нам почали надавати допомогу безліч закордонних благодійних фондів та волонтерів зі всієї Європи, які перейнялися нашою бідою та допомагають Україні у боротьбі з агресором. Один з таких відважних чоловіків – Стів Хадсон, мешканець невеличкого містечка Пенріт, графства Камбрія, Сполученого Королівства Великобританії. Вперше Стів відвідав Україну у дві тисячі шістнадцятому році та усією душею полюбив нашу квітучу країну та її щирий народ. двадцять четвертого лютого двадцять другого року застало Стіва у місті Миколаїв, звідки він невдовзі виїхав до Сполученого Королівства, щоб розпочати свою волонтерську діяльність.
I then made the decision when I was in United Kingdom that I would help whatever way I can, and I started bringing humanitarian aid in my car, and from this my project grew.
У Великій Британії я прийняв рішення, що буду допомагати чим зможу. Спочатку я возив гуманітарну допомогу до України на своїй автівці.
I developed a good collection of donors, and I was able to purchase a truck and was able to bring twenty tons of humanitarian aid every time.
Далі в мене з'явились однодумці. Я придбав вантажівку, що надало нам можливість перевозити близько двадцяти тонн гуманітарної допомоги за раз.
And from this I made the decision to sell my home in United Kingdom and my business.
Далі я прийняв рішення продати свій будинок та бізнес у Сполученому Королівстві та переїхати до України.
I would move to Ukraine, which I did in twenty twenty-three in August, and uh, I've now made Bezimyanka village in Odessa region uh, my new home.
У серпні дві тисячі двадцять третього я оселився у селі Безім'янка Білгород-Дністровського району.
And I now work for an organization called Vezha, which is an N G O humanitarian aid in Odessa, and we deliver humanitarian aid and help to families throughout the Odessa, Nikolaev and Kherson region.
Наразі я працюю у благодійній організації «Вежа». Ми доставляємо гуманітарну допомогу по всій Одеській та Миколаївській областях.
Вперше до Безім'янки Стів потрапив рік тому у справах благодійної організації «Вежа». Тоді він надавав допомогу будинку волонтерської допомоги матері та дитини «Стежка додому». За словами волонтера, він з першого погляду закохався у цю затишну місцину з зеленими пасовищами та відкритими мешканцями. Невдовзі він придбав собі тут будинок, і за рік Безім'янка стала для Стіва рідним домом. Волонтер одразу розпочав роботу по відновленню села, привів до ладу сільський парк та стадіон, що були повністю зарослі бур'яном. Для цього він придбав спеціальну техніку. Також чоловік активно допомагає місцевому будинку матері та дитини, який надає прихисток жінкам з дітьми, що опинилися у складних життєвих обставинах. Громадянин Сполученого Королівства надихається українцями, які так самовіддано борються за свободу своєї країни.
To see what Ukrainian people deal with when fighting the Russian Nazis every single day is heartwarming, it's heartbreaking.
Кожного дня я бачу, як український народ бореться з російськими нацистами. Мені розриває серце, коли я стикаюсь з сім'ями, де діти втратили батьків або дружини чоловіків.
I see the, the destruction to families, uh, how children have lost husbands and fa- fathers, wives have lost husbands.
Це злочин, і це не має сумніву. Але український народ має міцний дух та наснагу, щоб боротися за майбутнє своїх дітей, і вони повинні бути натхненням для решти світу, який має багато чому навчитися у України.
It's, it's criminal beyond belief. But the Ukrainian people, their heart, their spirit, their desire to fight on and fight for their country and fight for their children's future is an inspiration that the rest of the world could learn a lot from.
З ворожими ракетними та дроновими атаками Стів знайомий не з чуток, адже, перебуваючи в Одесі, не раз спостерігав за руйнуванням міста. Також він неодноразово відвідував Херсонщину та Миколаївщину, привозячи туди допомогу.
I do remember I went to um, Kherson uh, one month after liberation, um, and when I was there, I took humanitarian aid, and to see what Russia had done to the region, the destruction, were, uh, in an area that I knew, and I knew Kherson very well and Mykolaiv very well, and it was unbelievable to see what Russia had done to the area.
До Херсона я поїхав з гуманітарною допомогою через місяць після його звільнення. Я був шокований, які руйнування завдала Росія регіону, який я знав раніше. Те ж саме можу сказати і про Миколаївщину. Мені дуже прикро, адже це якесь прокляття. Я давав їжу чотирнадцятирічній дівчинці з Херсона, що прожила декілька місяців під окупацією, і бачив, як вона нарешті посміхалася.
And I gave aid to a young girl, fourteen years old schoolgirl, who lived under Russian occupation, and she was smiling.
Розуміння того, що пережила вона та її родина, були для мене натхненням для подальших дій, адже маленька дитина не повинна потерпати від агресії Росії.
And to see her smile and be happy when we were trying to help, knowing what she had lived through and her family had lived through, is an inspiration.
Вона не злякалася, отже, не злякаюся я.
So if a young child can deal with Russia and not be afraid, I'm sure I can deal with Russia and not be afraid.
Стів Хадсон активно розповідає мешканцям Сполученого Королівства та усієї Європи страшну правду про руйнівну та вбивчу війну, яку розв'язала Росія проти України.
Support for Ukraine is absolutely cast iron in the United Kingdom.
Велика Британія дуже підтримує Україну та всіляко їй допомагає, а я, в свою чергу, активно просуваю Україну в соцмережах та наочно показую, що зробила Росія та яка наразі потрібна допомога.
Um, our government helps a lot. The people help a lot. I promote Ukraine through my social media, on my Facebook all the time, and by showing what Russia has done and by showing how we can help, how I can help, this keeps people in the United Kingdom interested.
Мешканці Сполученого Королівства знають реальність, вони розуміють, що якщо Україна не зупинить Росію, то вона піде далі.
And they also know the reality that if Ukraine does not stop Russia, then Russia will be coming for the rest of us, because it's just what Russia is.
За час повномасштабної війни в Україні Стів Хадсон доставив до Миколаївщини, Одещини, Херсонщини та інших областей сотні тонн гуманітарного вантажу різного направлення. За словами волонтера, Україна стала для нього рідним домом, а Безім'янка – тим місцем, яке він буде розвивати й надалі, адже посмішки місцевих дітлахів для нього найкраща нагорода. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.